На попередньому тижні з'явився офіційний звіт про результати ен ем те двадцять двадцять п'ять. І усі бажаючі мають можливість з ним ознайомитися. І я дуже хочу, щоб усі мої підписники поцікавилися. Це дуже важливо. Ви можете побачити модель проведення ен ем те минулого року. І, до речі, нам Центр оцінювання каже, що в цьому році вона буде, скоріш за все, збережена. Єдина відмінність, що розглядається можливість проведення тестування у два дні, а не чотири предмети за один день. Ви можете побачити, які предмети обов'язкові, які на вибір. І саме зараз робіть вибір додаткових предметів. Ще раз нагадую, у нас українська мова, історія, математика – обов'язкові предмети, а на вибір приймайте рішення саме зараз, тому що для кожної спеціальності вам ще потрібно ознайомитися з формулою, за якою обчислюється конкурсний бал, і саме за рахунок вагових коефіцієнтів порахувати, що вам вигідніше складати. Поцікавтеся. Далі. Дуже хочу, щоб ви звернули увагу на порогові бали. Це саме ті бали, які вказують, склав чи не склав. От, наприклад, з математики потрібно було набрати саме п'ять балів для того, щоб ваш іспит вважався складеним. п'ять балів – пороговий бал з математики. Подивіться на інші предмети. Ви можете побачити кількість балів з кожного предмета, поцікавтеся кількістю учасників тестування, скільки було зареєстрованих, скільки брали участь, яка кількість абітурієнтів, е, ви були випускниками минулого року, які, е, закінчували школу раніше, все це є в цьому звіті. На що я хочу звернути вашу особливу увагу? Дуже цікава сторіночка. О, зверніть увагу на кількість людей, які не подолали порогового балу. Жахлива кількість, і математика в цьому є лідером, майже дванадцять відсотків, одинадцять цілих дев'ять десятих відсотків людей, які брали участь в тестуванні, не набрали п'яти балів. На своїх сторінках в соціальних мережах я вже ділилася цією табличкою і хочу показати вам, це дуже цікаво, на моїй сторінці Instagram відбулося ціле обговорення, багато людей приєдналися до нього. І тут є різні думки. Хтось вважає, що ен ем те надзвичайно простий іспит, хтось пише, що він надзвичайно складний іспит і центру оцінювання потрібно щось змінити. Знаєте, я навіть не брала участь в цій дискусії, я дійсно дуже-дуже я за ЗНО, і тому моя мрія, щоб колись все ж таки ми повернулися до саме формату ЗНО. Іспит з одного боку, і я зараз хочу, щоб всі це почули, він не суперскладний. Математика, вона дійсно схожа на те, що було в нас на ЗНО, але обмеження за часом і кількість предметів, е, дуже важко дається учням.
От тому саме це складно. І цей тест має дуже багато зовнішніх факторів, зовнішніх обставин, які на нього впливають. Десь все ідеально, класне обладнання, не було тривог, все пройшло дуже добре, а десь сторонні фактори так змінювали картину. Що я хочу, щоб все, що залежить від вас, мої майбутні абітурієнти, було зроблено і саме зараз. Саме для цього зараз я вам покажу два варіанти офіційно оприлюднених, ви можете над ними попрацювати. От коли зараз вони з'являються на вашому екрані, вони так швидко, да, перебираються, ви бачите, що на початку достатньо прості задачі. І коли я їх окремо показую в своїх відео, люди кажуть, так просто, так легко. Але коли в цілому працювати шістдесят хвилин над великою кількістю завдань, які поступово поскладнюються, повірте мені, шістдесят хвилин – це дуже стислий час, і тільки ті, хто знають і швидко працюють, можуть повністю пройти усі задачі. Подивіться на ці варіанти. І, до речі, я зараз пропоную вам розглянути їх самостійно, а потім я обов'язково запишу розбір, і ми все з вами детально перевіримо. Домовилися? На що ще я звертаю увагу? Так, я вже показала плачевні результати, е, ті, що стосуються людей, які не склали іспит, ви подивилися. Але і двісті з математики так само було набрано найбільшою кількості учасників. Зверніть на це увагу. Що виходить? Математика найскладніший предмет і одночасно найлегший. Як так відбувається? Справа в тому, що якщо вивчати предмет системно та послідовно, і усі роки в школі працювати, а не тільки одинадцятий клас, то я не можу сказати, що іспит Ен Ем Те дуже складний іспит. Але є нюанси, які дуже мене бентежать. У нас були різні умови, були учасники, які складали іспит в додаткову сесію або трохи далі, ніж початок основної сесії, і вони бачили зливи, це не секрет. Є учасники, які вже завершили школу в минулі роки, і вони складали іспит в травні, і чомусь у них в варіантах було багато завдань минулих років, навіть без зміни числових значень. Чому це так, ніхто мені і не відповів на це. Я на своїй сторінці Facebook робила велику кількість різних дописів. Навіть робила опитування стосовно того, що чи потрібно оприлюднювати усі задачі Ен Ем Те. І по результатам цих опитувань, ну, ви можете побачити статистику.
Знаєте, так хочеться, щоб в цьому році все пройшло класно, щоб не було ніяких ускладнень, щоб усі були в ідеальних умовах, яких у нас наразі, ну, практично немає. І я прошу ще й центр оцінювання звернути увагу на те, що в нас не було ні демонстраційного варіанту нового, ні пробних ен ем те. Я дуже прошу, діти мають бачити, як це відбувається. І бажано проходити тестування не на різних платформах, в тому числі на платформі математички. Хоча тренуйтеся, я дуже радію, коли ви працюєте з моїм саме сайтом. Але важливо пройти тестування саме у тому форматі, в якому це буде на іспиті. Дуже важливо призвичаїтися до цього і попробувати хоча б один раз. Нехай буде пробний ен ем те в цьому році. Це моє особи-, особисте побажання. І побажання до вас, мої шановні підписники, вчимося разом. Робимо все якісно, не очікуємо останнього місяця перед іспитом, тижня, працюємо системно та послідовно. І тоді, я впевнена, не буде, е, великих негараздів. Я хочу, щоб усі, і дорослі, які зараз кажуть, що це непотрібний іспит, зрозуміли, що в нас немає іншого вибору. Якщо ви маєте намір вступати до вищого навчального закладу, такі умови потрібно складати математику. І я запрошую вас вчитися разом, запрошую вас вивчати математику разом з математичкою. І ми завжди поряд, вчимося разом. До зустрічі!